Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Тема корупції в Міноборони знову у всіх на слуху. Зокрема, стало відомо, що міністр оборони Рустем Умєров відсторонив тимчасового виконувача обов'язків директора Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони Тоомаса Нахкура. Він є фігурантом справи щодо розкрадання майже півтора мільярда гривень на закупівлі снарядів для Зе Ес У. Як зазначали у відомстві, причина відсторонення – оголошення підозри у кримінальному провадженні. Підозра Тоомасу Нахкуру була вручена двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одним підозрюваним у цій справі є екс-очільник департаменту Міноборони Олександр Лієв, якого затримали під час спроби виїхати за кордон. І це, звичайно, все дуже добре. Але хіба це справедливе рішення? Твій підлеглий вкрав півтора мільярди гривень, а ти його просто відсторонив. Може, за нього потрібно серйозніше взятись? До того ж, сам Умєров також непогано підзаробив за час війни. Він оприлюднив свою декларацію про майно і доходи за дві тисячі двадцять третій рік. За цей рік він заробив понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Так, за дві тисячі двадцять третій міністр оборони України отримав п'ять мільйонів гривень доходу від відчуження цінних паперів та корпоративних прав товариства з обмеженою відповідальністю компанія Black Sea. Умєров є власником ста відсотків корпоративних прав цієї фірми. Також Умєров володіє правом вимоги за договором купівлі-продажу частки в акціонерному капіталі приватної компанії Astem Technologies. Окрім цього, український високопосадовець отримав сто тридцять одну тисячу п'ятсот двадцять шість гривень зарплати під час роботи у фонді держмайна та чотириста сорок дві тисячі триста сорок сім гривень за час очільництва Міністерства оборони. Заробити стільки коштів в час війни – це ще треба вміти, адже суми досить кругленькі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.